Як зрозуміти, що IT-курс хороший?
Ой, знаєш, <laughs> пройти його.
От об'єктивно,
Та це <laughs> пройти.
я розумію, от там топ-2, топ-3, топ-4, скільки прийде в голову, якщо уявити себе реально студентом потенційним, як, і от переді мною там такий список, 20 курсів.
Я буду говорити прямо, напевно, з такої позиції студента, тому що я дуже багато навчаюся. Та? Відповідно, типу, як я обираю курси. Дуже важливо розуміти, що тобі дають, та, яку тобі дають базу, це одне. А друге, дуже важливо, чи в тебе є доступ до викладачів. Можна знайти купу і купу безкоштовних курсів, але ви можете знайти купу і купу інформації, яку прогуглити в інтернеті, якісно, неякісно, але її дуже багато є. Дуже важливо, чи в тебе є доступ до викладачів, і чи ці люди, вони тобі можуть нормально на хлопський розум пояснити. Тому що IT – це є інший світ термінології, на хлопський розум.
На хлопський розум дуже класно.
Ну так, розумієш, я пам'ятаю, коли я прийшла в IT, це було 5 років тому, я пам'ятаю, в мене перше півроку боліла голова. Тому що я проходила на мітинги, на мітинги. Моя мама колись сказала, каже: "Боже, доню, а що ж то таке відбувається, що ти постійно ходиш на ті мітинги?" Розумієш, типу, вона не розуміла, на які ж ті мітинги я ходжу, постійно щось я мітингую. І коли я приходила в компанію, я пам'ятаю, у нас був період, у нас писали cloud, і я була на стендапах, і кажу: "Пишуть cloud, пишуть cloud, пишуть cloud". І я не витримала, я на якийсь там третій тиждень підходжу, кажу: "Слухайте, скажіть мені, що таке той ваш cloud?" Ні? Мені було дуже тяжко. Складно, дуже багато термінології складної, дуже багато. У мене чоловік, коли я йому щось розказую про робочий, він каже: "Стопе, будь ласка, хватить, хватить, я не розумію твою китайську мову, хватить". Тому треба буде готуватися, що на курсах буде багато незрозумілої мови, це буде важко. Тому, відповідно, треба розуміти, чи буде в хтось людина, яка до якої ти прийдеш і скажеш: "Скажіть, будь ласка, що таке cloud? А скажіть, будь ласка, що таке ваш мітинг? А скажіть, будь ласка, що це таке, поясніть мені." Так? Дуже важливо, наступне це те, чи ти можеш руками щось попробувати. І чи ти, пробуючи щось руками, не просто попробуєш, от вийшло, вийшло щось таке, ти думаєш, а воно таке мало вийти, чи не таке? А який ти просто скажеш: "Дивись, отут добре, отут добре, а отут чуть-чуть треба поправити." Тобто це про фідбек. Що робить курси? Вони тобі дають інформаційну базу, друге, вони тобі дають навики. І треба звіряти, чи є ця інформаційна база, чи є план, не знаю, курсу на сайті. Ну, тут дуже strange, коли цього плану нема. Коли ти йдеш на курс, ти не знаєш, що тебе там будуть вчити. Це дуже strange. Так? Друге, що в тебе є оці навики здобути, ручками поробити, попробувати, дослідити.
Це дуже важливо. І, напевно, саме круте — це коли в тебе є доступ попробувати хоча б, не знаю, день в компанії, піти подивитися, а як ця людина працює, а що вона робить, як виглядає, а як їхній стендап проходить.
Клас.
Знаєш, як бізнес-навчання, як воно відбувається. Тобі дають теорію, тобі дають кейси, ти дуже багато працюєш, ти дуже багато думаєш, і ти йдеш в фізичний бізнес і дивишся, о, а так вони тут роблять, а в них такий підхід. І це дуже важливо. Ну і, напевно, є ще купа якихось власних моментів, там подобається тобі викладач, не подобається, а це твоя людина чи не твоя. У мене є якісь викладачі, в мене є курси, які я проходила, тільки, ну, вони були онлайн, а я їх дивилася тільки в записі, тому що мені треба було дивитися X2. Я розуміла, що я не готова морально дуже повільно вислухати викладача. Оце дуже важливо.
Отут одразу скажу прикладну штуку, що можна дослідити, так, подивитись, хто серед викладачів, знайти цю людину в LinkedIn, подивитися на ті ж пости, коментарі в Фейсбуці, якщо вийде, і подивитися, що це все за людина, наскільки вона відкрита, да, які там, може, відгуки є, абсолютно.
Так.
Клас. Дуже, дуже прикольно, насправді, ти сказала, знаєш, відсіяла одразу всі курси, які записані.
Так.
Викладачі бо
Я тобі скажу, от у нас курс теж записаний, але знаєш, що у нас є? От ми запустили першу ітерацію курсу, ми зробили запис, ми попробували, ми не досліджували ринок, ми пробували своїми зусиллями. Ми запустили перший курс, і наш студент сказав: слухайте, це все добре, ну, типу, мені не вистачає живого викладача. У нас викладачі відписували в чатах, вони були, типу, in touch завжди з студентами, але їх не було вживу. І на другий раз ми записали: окей, дивіться, сьогодні ви дивитеся лекцію в записі, а завтра у вас живий мітинг з цим викладачем, де ви приходите і після сесії, після побаченої лекції на фоні, тому що ти хочеш передивитися цю лекцію кілька разів, ти приходиш і з ним говориш вживу, задаєш питання, спілкуєшся, і викладачі постійно з тобою.
Клас, сесія, типу, да? Це, мабуть, ідеально. Це, мабуть, ідеально. Я згоден, тому що я ходив на курси, де були не записи, і я, ну от зараз, що я так погодився, я думав завжди, що це круто, коли людина, типу, прям до тебе виходить і в реальному часі тобі щось розповідає. Це не якийсь там запис. Але я згоден, що коли, типу, можеш переслухати, поклацати декілька разів і так далі, і тому подібне, це...
Знаєш, зараз я тобі скажу, зараз запису є ще один, ну, ясне діло, що навіть всі живі лекції, вони все рівно зараз є в записі, тобі дають цей запис, але останній курс, який я проходила, він був живий, чесно, я відвідала одну лекцію, все решта я відвідала в записі. Тут нема світла, тут нема інтернету.
Тому що тобі було незручно по часу? А, або інтернету нема, да.
Тому що реальність, нема світла, нема інтернету, ти не встигаєш, ти десь добігаєш. Між викладачі теж люди, і вони теж не дуже хочуть в 8 вечора читати лекції. Або ти сам розумієш, кожна людина в 8 вечора, вона така вже трошечки не дуже фреш. Ну, і їй хочеться, не знаю, в неї так само є діти, якщо курси довго, в неї є якісь персональні штуки. Тому і в більшості, от я в собі аналізую, та, я в більшості курсів дивлюся зараз запис, навіть якщо вони проходять вживу, особливо останні місяці, ну просто ти просто фізично не можеш цього зробити.
Тож мені здається, що запис плюс персональна сесія — це, мабуть, да, ідеальне, типу, поєднання.
Персонально дуже важливо, так.